Савчук Ірина, мешканка Бучі, так само представник Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців». 10 числа ми подавали звернення в міську раду про те, щоб на майбутнє рознести звіти депутатів. 12 числа надійшла відповідь, що це питання нашого звернення буде розглянуто на комісії з питань регламенту, депутатської етики і так далі. В результаті цього питання ніхто не обговорює. Як ви прокоментуєте, і на нашу думку так і залишається це питання. Давайте на майбутнє рознесемо звіти депутатів, хоча б на 2 дні і на різні години.
Добре. Дякую.
Чому питання, ну, ми звертаємося письмово, колективно, звернення не розглядається.
Дякую. Не повторюю.
Я цитую факт.
Навіть той факт, як ви кажете, я прокоментую, той факт, що частина депутатів усвідомлено не прийшла на звіт, це і говорить про те, що вони розводять час і дають можливість вам долучитися до роботи в обговоренні, коли звітуються депутати.
Я не про це.
Це маразм.
Ну, а саме звернення, якщо серйозно вже, то Василь Павлович, будь ласка, на комісії візьміть і враховуйте ці всі речі.
Оправдання прогула.
Анатолий Петрович, у меня тоже еще есть різне.
Добре. Ну, ви ж можете тут чи де там самі себе знімаєте, то дякую.
Я не себе знімаю, я вас знімаю, щоб вас всі знали.
Будь ласка, да, да.
Щоб не забували.
Анатолій Петрович, питання, дивіться, наступного чину.
Будь ласка.
Я подавав заяву на Бучанську міську раду, зареєстровано, розглядалась на комісії, але на сесію чомусь не вийшло. Я просив, щоб про школу, яку не побудував Київміськбуд, відзвітував голова і відзвітував начальник юридичного відділу. Я не побачив, щоб рада прийняла якесь рішення за наслідками розгляду цієї заяви. Тому прошу.
Якщо комісія опрацьовує питання, вона опрацює і не обов'язково там звернення є, що і прем'єр-міністр, і президент мають також на вашу вимогу звітуватися.
Комісія працювала і нічого не прийняла, бо я був на цій комісії. Тому
Відповідно до того, що маєте права як громадянина України.
Комісія прийняла рішення не виносити на сесію це питання.
Шановні колеги, питання, які ми
так треба це розглянути на сесії і прийняти рішення.
виносили на розгляд сесії, ми з вами розглянули. Я дякую всім за роботу. Є пропозиція сесію закрити. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, приймається. Дякую всім за роботу.
Потому что вы не понимаете, что есть вопросы, которых
Да.